Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Дійсно, ну, мені сьогодні щастить, чесне слово. От заздріть мені абсолютно всі. Сьогодні у мене в гостях актор, режисер, драматург Олександр Вітер. Я вас дуже радий бачити сьогодні.
Доброго дня.
Дай Боже здоров'я. Я дуже, дійсно, я серйозно кажу, щиросердно кажу, дуже радий, тому що, знову-таки, потяг прийшов, не прийшов, вчасно, не вчасно, час ми...
Все склалося.
Все склалося дуже. Я дуже-дуже радий вас сьогодні бачити. Пан Олександр приїхав абсолютно не випадково, і ті, хто цікавляться, ті, хто регулярно відслідковують, і ті, хто регулярно ходить, дивиться і є тим класним учасником театрального дійства, яке ми називаємо наш місцевий, наш рідний театр імені Садовського, на сцені цього театру буде йти ваша п'єса. Вже вчора, якщо я не помиляюся, вже вчора була генеральна репетиція, відкрита генеральна репетиція, де могли подивитися ті самі мої колеги, вже ходили, я їм заздрю, вони вже бачили. Мова йде про вашу роботу «Ніч вовків». Два слова. Пан Сиротюк її поставив, ви ще не бачили, ви не бачили.
Не бачив.
Ви довіряєте?
Звичайно.
<laughs> Клас. Два слова. Коли, де, як і чому була написана ця робота?
Ну, коли тут важко сказати, це потім критики розшифрують, там, да, яка ідея твору, чому я написав.
Ну, про критики зараз ще поговоримо. <laughs>
Але вона виникла десь 8-9 років тому. Ця п'єса про дуже важливі речі. Дуже цікаво, що перша вона була поставлена в Польщі, і полякам вона сприйнялась як дуже така актуальна для Польщі.
Зайшла.
Зайшла.
Угу.
Зайшла, причому молодіжна, там на сцені був рок-гурт, тобто така сучасна форма. Потім була вистава в Харкові, це була єдина вистава, яку заборонили, бо вистава була випущена під час Майдану, буквально в грудні місяці, коли розпал Майдану, і
Угу. 13-го року ви маєте на увазі. Угу, угу.
да, так. І місцеве начальство прийшло, сказало, що там забагато натяків на Януковича, тому давайте знімемо виставу, і заборонили. Але вона йшла в різних театрах, по-різному трактувалась, і різні якби інтерпретації, різні сенси. Який сенс буде сьогодні, для мене теж це сюрприз.
Відкриття і також прем'єра, напевно, так?
Відкриття, да, бо кожна інтерпретація – це прем'єра, і кожна нова публіка, нове місто – це відкриття сенсів, закладених в п'єсі.
Угу. Чи можна сказати, що кожного разу, коли ви дивитеся свої твори, саме через призму драматургії я зараз говорю, дивитеся свої твори, як ставлять різні, які є різні постановки, кожного разу ви відкриваєте себе?
Ну, мабуть, ну, я завжди радуюсь, бо з моїх постатей режисер, драматург, актор, я свідомий того, що від театру та залишається драматургія, в принципі.
Угу.
Ми не бачили, ми тільки читаємо, які там вистави Курбаса чи Станіславського були, а от драматургії і інтерпретації, вони залишаються в часі, і тому кожна нова інтерпретація – це доповнення, і ти розумієш, що п'єса живе, якщо от вона там 8-9 років існує в театральному просторі і різними мовами, значить, вона чимось цікава.
Угу. Якщо вона є в портфелі, як ми кажемо.
Ну да.
Так. Окреме питання вам як автору, до вас, вірніше, як до автора, окреме питання стосовно критики, театральних критиків, взагалі критики. Як ви сприймаєте критику? Вибачте за таке відверте запитання.
Ну, тут треба сказати, що я народився в сім'ї критиків. Батько, мама критики театральні, тому для мене це органічно, але, в принципі, тут треба розуміти, що я дуже люблю людей, які вміють аналізувати, і дуже не люблю і як режисер, і як драматург, і як актор, тих, хто критикує в параметрах погане-добре. Тобто, от цього, да, чи так, чи не так.
Угу. Бінарний код. 0, 1, 1, 0. Угу, угу.
Тому що функція критики все-таки це аналіз. І, на щастя, ну, сьогодні є, і, власне, я працюю в Національному центрі Леся Курбаса, який є науковою, єдиною науковою установою, яка займається в тому числі і театральною критикою, аналізом драматургії, театрального процесу. Я відношусь спокійно, і, зрештою, найголовніший критик – це все-таки глядач.
Добре, окей, дякую. Є відповідь. Готуючись до ефіру, ви знаєте, я згадав одну історію, яка відбулася з Сергієм Васильовичем Рахманіновим. Коли він презентував свою першу симфонію, вона провалилася. І після цього провалу, дехто каже рік, а деякі джерела пишуть 3 роки він не міг писати. Ну, Рахманінова ми знаємо добре. Геніальна людина, з одного боку. На жаль, не залишилося жодної відеофіксації. Фотографій багато, а відеофіксації практично немає.
Фотографії.
Ну і він покинув Росію одразу, побачивши цей от жовтневий путч і так далі, і так далі. Так ось, я до чого? Його сприйняття реакції, його сприйняття провалу в даному випадку. Як ви сприймаєте і чи були у вас якісь такі критичні моменти, які би все-таки виникає думка, все, оце моє останнє, я більше не буду працювати?
Ну, мене навчила дуже акторська. У мене була ситуація, коли я знімав, ну, я знімався.
Угу.
Зараз, на щастя, відновлюється кінопроцес, знімаюсь теж багато. І коли була ситуація, от є вдалі зйомки, є невдалі зйомки, була ситуація, коли запросили на невеличкий епізод, провальна зйомка з мого, я вже прийшов додому, кажу собі, буду кидати професію. Все, тому що, ну, бездарно зіграв, на мою точку зору.
Угу, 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 угу.
І ввечері дзвонить продюсер, каже, ми передивились матеріал, це ти настільки геніально зіграв, що ми дописали ще 4 сцени, тому що це геніально, да.
Геніально. З тобою.
Тому я дуже намагаюсь не кидати професію, як Рахманінов.
Ну, він і не кинув.
Тому він не кинув, да.
<laughs> Він і не кинув.
І для мене все-таки акторство, режисура, драматургія – це спосіб комунікації зі всесвітом, яка мало залежить від критики. Тобто це моя історія, яка потребує дійсно професійності. А оцінять, ну, слава Богу. Бо, зрештою, ну, знову ж таки, головне публіка. Плаче, сприймає вона. Це не значить, що треба запобігати перед публікою, але оце найголовніше.
Ну, от, до речі, от стосовно публіки. Коли йде робота, коли ви пишете, ви одразу розумієте, чи є у вас варіант в голові одразу, в душі, не знаю, де воно знаходиться в організмі, для кого я пишу. Ви бачите свого глядача. Ви хочете, щоб він вас розумів, його інтелектуальний рівень, його емоційний рівень, його відкритість, закритість і так далі, і так далі. Тобто, чи є такий момент, я кажу, я пишу для того.
Ні, ну, звичайно, тому що, ну, все-таки драматургія – це професія, да?
Є таке відчуття, так?
Це не просто написав щось, я програмую, де це буде поставлено, ким, на яку публіку.
Угу.
Це частина професійності, і я думаю, що це важливо, ну, для драматурга розуміти це.
Тобто, такі от моменти фідбеку, як в одну сторону до драматурга, з іншого боку, в іншу сторону до глядацької зали, обов'язково мають бути.
Ну, звичайно, ну, так, ну, я завжди аналізую дуже просто, може мені легше.
В більшій, меншій мірі, але мають бути.
Коли я щось пишу, я задаю собі питання, чи цікаво мені це поставити і чи можу я це зіграти.
Угу.
От як
Тобто ви не один раз, а ви як подвійний, ви пропускаєте через себе.
подвійне, да. Да, якщо це, я розумію, що це можна і цікаво зіграти, і цікаво поставити, тоді, да, це, ну, варта ця гра.
Пане Олександре, я спеціально уникаю питань стосовно роботи, вашої роботи, стосовно твору, Ніч вовків у нашому Вінницькому академічному музично-драматичному театрі імені Садовського. Не хочу, спеціально не хочу, щоб подивилися, послухали наше з вами інтерв'ю і вже виникала якась певне відчуття певного сприйняття. Спеціально, от відверто кажу, нехай прийдуть, нехай подивляться. Ну, в принципі, ви також не бачили.
Ну так, я не бачив, так що запрошую всіх разом подивитись.
<laughs> І ви не бачили. <laughs> Да, і ви не бачили. Натомість мене цікавить ось що. Дуже одне джерело в інтернеті дуже так скромно написали. Працював головним режисером радіоканалу «Культура».
Було таке.
Засновник всеукраїнського конкурсу «Радіоп'єс». Це окреме речення. І один із засновників театру «Міст», ну це вже третє. Працював головним режисером радіоканалу «Культура». Головний режисер радіоканалу «Культура». Я відверто вам скажу, на радіо не перший рік, але я навіть не можу собі уявити, який обсяг питань і яка векторність була цих питань, які вам приходилося вирішувати.
Ну, це був дуже такий і смішний, і цікавий період, тому що коли я прийшов, щоб ви уявили, 70% записів, які відбувались на радіо, відбувались на бобінних магнітофонах. Це 2007 і 2008 знамениті СТМи.
Я це пам'ятаю.
І мені довелось з нуля перебудовувати роботу на комп'ютерах, запускати нові проекти, тому що психологія тоді до радіо як до чогось вторинного, а до радіо такого розмовного, мистецького. Ми запустили і радіосеріали, радіовистави, співпрацюючи з Австралією, Німеччиною, Польщею, де це дуже популярно і сьогодні.
До цього часу.
До цього, да, маса фестивалів проходить радіовистав, і певним чином вдалося переломити відношення до радіомистецтва, до радіо ніяк, до чогось такого прикладного, ну, новини, музика і не більше того, а до чогось значно цікавішого, саме як до мистецтва. Вдалося переломити, щось не вдалося. Ну, це дуже цікаво, тому що радіо – це окрема моя любов. Я дуже багато її записую як актор на радіо. Це простір, який дає необмежені можливості.
Якби у нас було трошки більше часу, взагалі перебування вашого у Вінниці, я б дуже попросив вас, щоб ви начитали алфавіт, а потім з ваших отих от букв нарізали би слова.
Нарізали, да.
Ну просто супер голос, ви розумієте? Я отримую задоволення, не можу собі уявити, яке задоволення отримують сьогоднішні наші слухачі і глядачі. Пане Олександре, чому я запитався про радіо, чому запитався про культуру? Культуральність, культура, Саме крайній рік. Ваш фідбек, ваше відчуття, що це, де це, що нам треба буде вибудовувати, відбудовувати, створювати далі, от саме в плані культурності, культуральності. Підберіть будь-яке слово.
Ну, це перше, от після перипетій певних в Київській області рік тому ми опинились в Чернівцях, де, власне, на той час був такий центр при центрі Миколайчука, мистецький штаб, продюсер Алекса Гладушевський це очолював. І зібрались дуже багато акторів, режисерів з різних куточків, і от темою обговорень було, чи потрібна взагалі культура в цей простір, і якою вона повинна бути. І ми почали щось робити, і ми зрозуміли, що, власне, культурний простір, да, ну, це дуже пафосно звучить, там культурний фронт і так далі, але це спосіб презентації себе світу і презентації мети. Тому що країна, нація без культури – це нація без мети. Це існування заради існування.
Угу.
І слава Богу, що от за цей рік, трагічний рік, з одного боку трагічний рік, а з іншого українська культура стала знаною в світі. Я навіть як драматург, ну, воно начебто не дуже зручно хвалитись, да, своїми там постановками по світу від Америки до Польщі, Франції, Германії. Але так воно є. Світ впізнав Україну, перш за все, через культуру, через пішов запит, пішла справжня цікавість і саме через культурні, тому що новини новинами, а от якісь драматургічні вистави, фільми і так далі, вони дозволяють відчути шкірою, не просто прочитати новини, статистику.
Пішов запит. Угу.
І це дуже важливо, і я думаю, що просто ми зрозуміли нову якість культури, наскільки вона потрібна і яка саме, що це не тільки розвага, це потужна зброя, якою, між іншим, користується Росія.
Угу.
І ми повинні свідомо розуміти, що поки ми не обіграємо її на цьому полі, ми не виграємо війну.
Що нам треба для того, щоб виграти? Щоб обіграти? Обіграти, виграти. Що нам треба?
Ну, перш за все,
Масовість, глибина думки, що?
відмовитись від комплексу меншовартості.
В чому він? Вибачте, я перебиваю постійно. В чому він? Я постійно це чую. Ми постійно це чуємо. Комплекс меншуватості, меншуватості, меншуватості. В чому, на ваш погляд, чому він полягає?
От попередні роки ми завжди трішки вибачались. Приїжджаючи в Європу, ми говорили, ну от, звичайно, є там видатні драматурги європейські, ну ми ж нижче рівнем, ми гірше.
Угу.
А раптом, про це говорять самі європейці, раптом з'ясувалося, що не нижче, а багато в чому і краще.
Менше розкручені, це да. Менше фінансів за цим стоїть. Просто треба цінувати себе.
Ви знаєте, я не історик. Відверто вам скажу, я абсолютно не історик, дуже-дуже далеко не історик, але цікавлюся. І мене дуже дивує, наприклад, той самий Донцов, який в своїй, ну, основній роботі «Націоналізм», він, як на мене, вибачте, скажу сленгом, він наїжджає на Винниченка і на Драгоманова. І от практично він дуже-дуже-дуже подібний, верніше, ви дуже подібні до нього, от зараз мені і говорите. Але він там не називає це меншовартість, він називає зовсім іншими якимись розумними термінами, але суть, в принципі, та сама. Чомусь ми себе не відчуваємо і чомусь ми от вважаємо, що треба, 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 ну і так далі, і так далі.
Ну, тут важливо, от буквально минулого тижня був конкурс Британії найкращих п'єс для незалежних театрів. П'єса Неди Нежданої «Кицька на спомін про темінь» війшла в трійку кращих п'єс Британії. Тобто, чого ніколи не було. Це не локальна там історія діаспори чи що, а кращі британські п'єси.
Угу. Дуже коротко, у нас залишається буквально 2,5-3 хвилинки, дуже коротко, про моду. Моду в лапках, моду без лапок. До війни ми говорили про якісь певні, і воно є, і абсолютно виправдано воно є, це модні тенденції в написанні, в постановках, в модних тих самих акторах, модних режисерах, модних театрів. Мода, мода в театрі. І зараз, в цей рік, змінилося значення моди, змінилися акценти. Декілька слів буквально.
Змінилось, ми існувала мода, у нас диктувалась парадигмою російською. Тобто ми говорили про модно в Москві, значить і у нас буде модно.
Угу.
Раптом з'ясувалося, що ми не відстаємо від російської парадигми, а випереджаємо і йдемо іншим шляхом. Мода, ми самі почали формувати моду. От тепер пишуть уже п'єси європейці, американці під нашу, під українську парадигму, ставлять п'єси, ставлять фільми, вистави так, як ставлять українці. Тобто ми вийшли в наймодніші.
Наймодніші. Що треба для того, щоб закріпитися? Ваш рецепт. Якщо взагалі такий існує.
В світі не зупинятися. Це принцип велосипеду. Перестаєш крутити педалі, падаєш.
Якщо тільки, ну правильно, а якщо зверху їдеш, то <laughs> в тебе рівень, да, то в тебе рівень падає, хоча, в принципі, здається, що ти рухаєшся.
<laughs> Тут саме, да.
Чого, ну, все-таки, ну, не втримаюся, вибачте, чого очікуєте сьогодні будете бачити, сьогодні будете спілкуватися, чого очікуєте? Є очікування?
Ну, завжди є хвилювання, перш за все, завжди очікування того, що ця п'єса, ця вистава, вона буде не просто розвагою для публіки. Для мене дуже важливо, щоб в кожному вона ініціювала якісь там роздуми, дала можливість про щось поговорити, подумати, а не просто прийти, провести добрий вечір. І на це є надія. І перш за все надія, щоб були довгі роки існування цієї вистави і аншлаги в театрі.
Наскільки, на вашу думку, залишається театр тим місцем, тим майданчиком, куди приходять люди і в іномовній, іншомовному варіанті дивляться і про себе, і про свою країну, і про свою ситуацію, і, можливо, дай Бог кожному впізнати себе і зрозуміти, як вийти?
Ну, театр для мене це місце, де приходить публіка почути те, про що вони думають, але що не змогли самі сформулювати. І коли театр формулює для них через якусь історію, для них це дуже важливо, і це можливість якби продовжити свої роздуми, продовжити на будь-якому рівні, на рівні комедії, трагедії, це от зачепити те, що болить людині в різному, в коханні, в війні і так далі. Це мета театру, зрештою.
Дякую вам. Олександр Вітер, актор, режисер, драматург, дуже цікава людина з колосальним, просто фантастичним голосом сьогодні була у мене в гостях.
Дякую.
В гостях першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пане Олександре, радий був вас бачити, радий був дуже з вами познайомитися. Запрошую, приїжджайте. Ми з вами ще побалакаємо. <laughs> Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і після цього ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.